Третього грудня у Буську розпочала роботу благодійна резиденція Святого Миколая. Маленькі відвідувачі зможуть завітати до святого до п'ятого грудня, щодня з одинадцятої до дев'ятнадцятої години. Цьогоріч, за словами Святого Миколая, діти найчастіше пишуть у своїх листах про одне – перемогу та мир для України. Благодійна резиденція покликана не лише подарувати дітям святковий настрій, але й нагадати всім про важливість добра, взаємодопомоги та віри у краще майбутнє. Запрошуємо відвідати резиденцію та разом поринути у чарівну атмосферу свята.
Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Ми чекаємо на тебе, цілий довгий довгий рік. Нам з тобою так весело, ти приносиш радість сміх. Просимо тебе ласкаво, не забудь, не оминай своїх діточок українських, зі святами привітай. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси.
І почує Господь, і Миколай. Прохання кожної дитини і прийде перемога в наш край.
Бажаю вам веселих свят, щастя, миру, спокою, перемоги.